Всіх вітаю! Це коротеньке відео про моє шиття, незважаючи на те, що я на повному робочому тижні зараз. Ні-ні, я не шила цю спідницю, цю спідницю я собі купила як робочий гардероб. До речі, вона з натуральної шкіри, шкіру я не шию, але можу щось собі перешити, підшити, от як саме сьогодні. Мене дратує ось цей широкий, заширокий пасок, він шириною 8 см, що мені не підходить. Тому я хочу його спробувати зменшити до 5 см. На мій погляд, це саме та максимальна ширина паску, яка буде максимально і зручна. Ну, а ще, якщо раптом ви пам'ятаєте, здається, 2 роки назад взимку я порвала свою шкіряну спідницю, <laughs> яка, до речі, була перешита з шкіряних брюк від Massimo Dutti, і у мене залишився ось цей шмат шкіри. Я так подумала, чому б не зробити отакий корсет? І з моїм мінімальним досвідом шиття корсетів і шкіри я би обрала ось цей наймінімалістичніший варіант. Хоча там були прекрасні варіанти з гудзиками попереду, але краще я пошию такий з звичайної костюмної тканини, ще таке драпірування непогане. І антиприклади – це ось такі вистрочні чашки, що додають ось цієї сексуалізації. Я хочу це саме оминути в своєму корсеті. Давайте повернемось до спідниці, покажу вам просто, як ця спідниця виглядає на сайті. Це продажі лише онлайн, тому що це натуральна шкіра і доволі дорогий виріб, і на Shopflo, саме в магазині, ви такі речі в Next не знайдете. На жаль, вже розкуплені всі найменші розміри. У мене розмір 6, на талію 70 сантиметрів. Не знаю, якісь проблеми з розмірами, тобто, якщо дівчина худіша за мене, то, напевно, і спідницю не вдасться таку саме знайти. Дуже красивий це бургунді колір, але все ж таки, як на мене, чорний найкращий. Розбираю пасок саме зверху, я думаю, це найпростіший варіант. Відміряю собі 5 см і сантиметри залишаю на припуск. Також відрізаю стрічку дублерину, який не розтягується, і приклею саме по краю, щоб край у мене був такий гострий, тримав форму і не розтягувався. Також я вирішила додати там зверху, де блискавка, блискавку я також обрізала, вкоротила, додати ще гачок, щоб гачок тримав і захищав блискавку від розривання, хто зна. Також оцей припуск, підшиваю, це потребує часу, і бідні мої руки, ну а що робити? І коли вже зовнішня частина готова, я по цій частині намічаю внутрішню частину паску, також обрізаю, залишаю припуск 1 см. Загинаю і Всередині припуски проходжу так тоненько-тоненько клеєм ПВА. Для цього має бути такий інший клей для шкіри, але у мене нема, то я роблю так, як є. Ну і прищіпками намагаюся все це скріпити. У мене є для шиття шкіри лише лапка і нитки, тому потім вже коли клей висох, я прокладаю строчку. Але ось ці товсті місця я на машині не ризикнула проходити, залишила просто більше ниток і завершую ці місця з припусками вручну. Виглядає, до речі, дуже охайно. Я собою задоволена, що, незважаючи на те, що у мене немає спеціальних матеріалів, і я якось зі шкірою не працюю, вийшло все дуже охайно. Тож можу похизуватися лише готовим варіантом. Ось такий колаж до та після. Звичайно, що широкий пасок, напевно, виглядає модніше, але все ж таки мені зручніше і краще, коли це максимально 5 сантиметрів. Дівчатка, зібрала аутфіт, <laughs> розклала на дивані, щоб все було добре і видно. Отже, спідниця і такий чудовий светрик, светрик-футболка. Зв'язано, бачите, такий реглан, можна сказати, погон. І він щойно-щойно, от я його забрала з магазину, ще не міряла. Це розмір S, 100% вовна ягняти. Так? Зараз поміряю, подивимось. Він такий вкорочений. І мені дуже подобається цей сірий колір, що буде дуже класно поєднуватися з блискучою поверхнею шкіри. Тому що шкіра, вона ж не чорна, а так підблискує. І можна сказати, що це сірий колір. Ну і моє улюблене вкорочене пальто, яке я шила вже, ой, не знаю, яких років, але я його обожнюю. Воно чудове, шикарне. Такого плану напівтренч, напівпальто, не знаю, як це сказати. Це подвійна, до речі, вовна, але шила я його з підкладкою. Моя сумка невмираюча з Кларксу, куплена за якісь там 20 фунтів чи що, натуральна шкіра, я її дуже люблю і шукаю їй аналог, тому що вона вже доживає своє життя. Ну і взуття. Найпрекрасніше тут це ось ці чоботи Chelsea Boots. Вони від бренду Reiss. Це британський бренд, натуральна шкіра, і я їх обожнюю, особливо за ось цей носок. І такі чоботи, повірте мені, дуже складно знайти, щоб вони ще й були такі високі. І я в них входжу, тут немає блискавки, я в них входжу без блискавки. Ну і є ось такі ще кросівки у мене від Adidas, вони дуже теплі на літо, але прекрасні на осінь і зиму. Тож, приміряю все це. Слухайте, я так задоволена цим светриком.
І колір, подивіться, як гарно виглядає. Зі шкірою просто шик. І він такий теплесенький. Так, це відчувається, що це вовна, тому якщо раптом у когось є реакція на вовну, то саме цей светр ні. У мене саме з цієї вовни вже є кардиган від Next, він дуже гарно переться, теж 100% Lamb's Wool, вовна ягняти. Я вважаю, що для мене це оптимальний варіант, особливо ось цей форма такої футболки, вкорочений рукав, те, що потрібно от зараз на погоду, коли ще не дуже холодно, одночасно цим уже так і не дуже тепло. Ну і з кросівками цей образ виглядає просто чудово. Ну, що сказати, краса неймовірна. З цими чоботами, і ця шикарна спідниця, і ці кольори, такі начебто базові, трошки нудні, правда, а одночасно такі шикарні. Пальто моя любов, я порахувала, скільки йому років, 4 і майже вже 5. І я дуже задоволена. Тож, дівчатка, шиємо, не зупиняємось, купуємо все красиві речі, головне якісні, щоб вони прожили з вами дуже багато років, тому що засмічувати планету не варто, вона нам ще знадобиться, якщо не нам, то нашим майбутнім поколінням. А на цьому все. Щодо корсету, я над цим працюю, а якщо у вас є щось додати щодо моєї корсетної ідеї, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду дуже рада з вами там поспілкуватися і зустрітися. Ну все, бувайте!